Ви ж здогадуєтеся, яка Ірина Сопонару гостра на язик. Принаймні, в цьому давно вже переконалися учасники і глядачі Ліги сміху. А тепер у її вмінні давати відкоша переконається і ЖВЛ. Що ж там Ірі пишуть злостивці? І чим захоплюються фани? Добре і зле, чорне і біле, різні думки про різних зірок далі в рубриці «Коменти на коменти». За яких умов Ірина Сопонару погодиться на прогулянку з фанатом? Чи подобається їй власна фігура? І що скаже тим, кому ні?
Написали зірці коментар і залишилися без відповіді? Не хвилюйтесь, зараз ви її побачите і почуєте. А ЖВЛ з цим допоможе. Ми зібрали найрізноманітніші коментарі, і це асорті несемо знаменитості на тарілочці. Тож, доброзичливці і хейтери, тримайте відповіді від зірки жіночого кварталу, акторки Ірини Сопонару.
І якщо ви не хочете, щоб у вас кров з вух пішла, <laughs> то краще цього не чути. Всім привіт! З вами Ірина Сопонару і це «Коменти на коменти». Зараз подивимося, що ви мені там накоментували. Да, нічошна дубка. І вогники. Дякую, моя дубка дуже вдячна. <laughs> Моя нічошна дубка, вибачте. А ти очень похожа на Шакіру. Це, напевно, я так думаю, що це коментар до фото, де я в образі Шакіри. Мені дуже приємно, що ви побачили схожість. Якщо ви маєте на увазі, що я схожа на Шакіру і мені треба почати співати, то не треба. Повірте, я чула свій спів, і якщо ви не хочете, щоб у вас кров з вух пішла, <laughs> то краще цього не чути. Найгірший виступ на Лізі сміху. Смішно дивитись, як вас відверто тянуть. Ну, але ж смішно, правильно? Тобто ціль досягнута наша, все одно смішно, як би там не було. А де Юрчик? Тут, за кадром, ви просто його не бачите, він завжди поруч зі мною. Юра, іди скажи привіт.
Ні! Ні, ще раз ні!
Люди добрі, ну все повинно бути в міру. І худоба теж. Ну що ж тут привабливо в стирчащих ребрах, там, де має бути хоч би натяк на жіночі груди. Якщо ми й надалі будемо пропагувати таку худобу, то маємо всі шанси вимерти. Українці, як нація. По-перше, а хто пропагує якусь аномальну худобу, я не розумію. В кожного своя конституція тіла, тобто тучну людину ви теж звинувачуєте в тому, що пропагують нездоровий образ життя? Не переживайте, як, як нація українці не вимруть, тим паче через мене і мою худобу.
Срамота. Великими буквами. Але я думаю, що тут людина хотіла написати грамота. Типа, дайте Ірі грамоту за цю фотокартку. Тому дуже вдячна вам за те, що ви намагалися виписати мені грамоту. Побачивши таку красу, ніч без сну забезпечена. Ну, вибачте, що через мене у вас безсоння. Як то кажуть, sorry, not sorry. Сподіваюсь, вам насниться гарний сон з, зі мною у головній ролі. Тільки не пошлый. А я верил в то, что ты единственная, кто никогда не разденется заради какой-то фотки. Я верил. Ну, вибачте, що я розбила вашу віру. Нічого, до свадьби заживе, не переживайте. Дуже красива дівчина з карколомною фігурою. Отак, карколомна, а не анорексія. Знали би вони ще, скільки я в залі сижу для того, щоб бути анорексією. То не ноги, то палички сірникові, то ноги. Ну, ну реально. Ну, я би показала, просто не видно зараз, в мене сукня довга, але то ноги, то не сір... Ну, як ви собі уявляєте, я ходжу на сірникових паличках? Вони ж зламаються. Комедія. Я думаю, що для таких ног Сопонару треба зробити отдельный хэштег. Він є. Ноги Сопонару. Ира, я сочетал вас адекватной и умной, адекватной и умной. Походу ошибался. Навзаєм. Судячи з усіх помилок, які я тут бачу, то ми з вами в одній лодці маємо плисти. Моя ж ти красавица, животик прищемився. На фотокартці я сиділа і в бруках, бруки трошки надавили, і знаєте, як на шкірі залишився отпечаток. І от люди помітили, я, я не розумію, я не розумію, ви коли дивитесь фотки, ви лупу. Ну, ось так. Обожаю Вріну. Це просто опечатка. Вріна. Вріна Сопонару. Бажаю успіхів, жіночого щастя, любові. Дуже дякую. Какая Ира кайфовая, воспринимала ее раньше иначе. Тривожна музика із психо. Ну, я рада, що ви змінили свою думку стосовно мене в кращий бік, а не навпаки. А тебе можна запросити на прогулянку? Ну, якби теоретично можна, але, скоріш за все, я не піду на прогулянку, тому що я не ходжу на прогулянку з незнайомими людьми. Ось. Відповідь можна, але я не піду. Дівчата такі дівчата. Как актриса просто деревянная.
Не згодна. Дякуємо, Ірочко, за допомогу дитячому центру в Чернігові. Яка чудова українська, талановита акторка і прекрасна людина. Дякую. Мені дуже приємно. Я займаюся благодійним збором для Чернігівського центру соціально-психологічної адаптації дітей, яких третього березня дуже сильно обстріляли, і в приміщенні ні вікон, ні дверей, все майно пошкоджене. І я намагаюся допомогти цьому центру у зборі коштів. Ви можете долучитися. На мій погляд, в цій підбірці було більше негативних коментів, ніж позитивних, і мене це дивує. Але я дуже вдячна всім тим, хто мене підтримує, всім тим, хто любить те, що я роблю, і ділиться зі мною цією любов'ю. У нас це навзаєм.